Годуймо птахів правильною їжею. Балтський міський пляж – не лише місце відпочинку та естетичної насолоди для тисяч жителів громади, але й домівка для більш як шести десятків лебедів та качок. Містяни вже сприймають їх як рідних, бо крилаті давно облюбували нашу місцеву водойму річку Кодима. Тут живуть, розмножуються, залюбки контактують з людьми та навіть позують для фотознімків. У знак вдячності відвідувачі взялись підгодовувати красенів лебедів здебільшого хлібом. Втім, як виявилось, цей харч дуже шкідливий та погано впливає на життєдіяльність пташинного організму, розповідають активісти Євгеній та Олег. Додають, аби досконало вивчити це питання, довелось звернутися до професійних орнітологів, після чого і вирішили сконструювати спеціальну годівницю та наповнити її потрібною птахам їжею. Віднині кожен охочий погодувати птахів може підійти до годівниці, набрати зерен пшениці, кукурудзи та пригостити їх.
Було відкрите питання, там, давай годівнички зробимо на воді, давай так. Але це все так, що люди не накидували б туди щось лишнє. Тому якось так, саморобно, самопально, але зробили от таку штуку, <laughs> яка отут відвигається, зерно насипається в жменю, і ми це зерно можемо використовувати там і сипати. Досипається.
Добре ставлюсь до такої ініціативи. Як є вільний час, звичайно, з дитиною приходжу покормити. Да, тобі подобається?
Тобі подобається?
Так, подобається.
Подобається.
Дуже класна ідея. Я підтримую ініціаторів і громаду.
Лебеді в нас давно, і в нас люди приходили, багато кидали хліба. Доходило до того, що десь були остатки їди, такі залишки їди, тобто там і піца, і якісь куски шаурми. Дивились на це все, вивчали і розуміли, що десь, напевно, це не являється добре.
Коли ми почали шукати, чим саме можна кормити даних лебедів, ми скористалися рекомендаціями Британського королівського товариства охорони птахів, де там було написано та рекомендовано даних лебедів не кормити хлібобулочними виробами, чіпсами, сухариками, горішками, а можливо тільки зерном, кукурудзою, пшеницею, також <clears throat> овочами, капустою, морквою, картоплею, але вони повинні бути подрібнені, тому що коли птах вживає цю дану їжу, потім <clears throat> шлунок не може переробити цю дану їжу, і птах гине.
Тож вкотре нагадуємо, аби наші пернаті гості були здоровими та повними сил, ні в якому разі не потрібно годувати їх хлібобуличними виробами. Варто забути і про чіпси, солоні горішки чи насіння. Натомість птахи залюбки поласують пшеницею, подрібненими овочами, такими як картопля, морква, пропарений горох, кукурудза, а також зеленню.
Зерно ми підсипаємо. Дана ініціатива зайшла жителям міста і не тільки жителям, нас приїжджають з других громад до нас на річку на відпочинок. Акція зайшла і зерно активно почало уходити. Ми кожен день досипаємо, перевіряємо наповненість годівнички. Ми розуміли, що ми столкнемося десь з якимось негативом, тобто люди не будуть розуміти, чому вони все життя кормили лебедів хлібом, а тут раз і не можна. Тому ми це винесли на інформаційні таблички, де ми взяли цю інформацію, чому ми все обґрунтували в своїх соціальних мережах, в своєму пості, в своєму відео, також на табличках, щоб люди розуміли, чому саме цього не можна. Бо з цим ми сталкуємося кожен день.
Деякі жителі нашого міста та району також приходили погодувати наших птахів, і вони здивовано реагували на те, що коли ми їм говорили, що хлібобулочними виробами та іншими <clears throat> продуктами харчування не можна кормити лебедів, <clears throat> вони дуже здивовано реагували та приєднувалися до нашої ініціативи і правильного харчування даних лебедів.
В принципі, ми відкриті, телефони наші є, зв'язок з нами є, будь ласка, хто має бажання допомогти, звісно, набирайте, ми там будемо десь фільтрувати дану процедуру. Пшениця, кукурудза і подріблені овочі. Але подріблені овочі – це індивідуально, хто хоче принести. В годівничку сипати не потрібно, бо воно не буде правильно функціонувати.
Та шкодить птахам не лише неправильне підгодовування, зазначають Олег та Євгеній. Нині проблема паління комишу також залишається гострою. Чоловіки розповідають, саме там часто гніздяться лебеді, а палії ставлять під загрозу існування пташиної популяції та завдають суттєвої шкоди екології. Тому вкотре закликають бути відповідальними перед природою, берегти, а не руйнувати.
Також розвинута проблема – це в нас паління сухого камиша, яке відбувається регулярно, особливо в зонах, де річка примикає до частного сектору. Особлива просьба така буде не палити камиш, сухий камиш, бо лебеді гніздяться саме в зоні камишу, і це їм саме більше шкодить даному їхньому перебуванню на нашій території.
Також хочемо звернутися до жителів міста Балти та громади та гостей нашого міста з великим проханням, щоб <clears throat> люди, які тут приходять дивитися на наших гарних лебедів, Відпочиваючи, спілкуючись один з одним, не забруднювали нашу річку, наше озеро, тому що це <clears throat> дуже шкідливо для навколишнього середовища.
Та це не єдина ініціатива місцевих активістів. Так, поряд з пам'яткою про харчування птахів прямісінько на годівниці розміщено й інше нагадування. Допомога Збройним силам України залишається найбільшим пріоритетом для кожного свідомого українця. Тож за можливості слід продовжувати донатити, наголошують балтяни. Для цього створили спеціальний QR-код, просканувавши який можна через банкінг поповнити волонтерський рахунок, за який відповідає місцевий волонтер Руслан Антонюков. Запевняють, усі зібрані кошти, як і раніше, підуть на потреби наших оборонців.
Наша ініціатива в тому, щоб допомогти в зборі для Збройних сил України, але збір проводить Антонюков Руслан. Його знає вся громада як активного волонтера. Це сугубо на підтримку його діяльності. Ми завжди його підтримували і будемо підтримувати. Тобто об'єднана ініціатива така, що ми можемо і накормити лебедів, і гривню, дві, п'ять, хто скільки може, на підтримку ініціативи Руслана. Цій людині ми довіряємо. Людина знає, що потрібно, вона спілкується з військовими, вона чітко розуміє, що їй потрібно для військових, тому ми його підтримуємо.
Ми можемо вам наглядно продемонструвати те, як можна задонатити у нас. Для цього потрібно чи то Android, чи то будь-який інший гаджет, перейти в сканер, підійти до таблички, просканувати QR-код. Так ми ще зробимо. Після чого переходимо на ссылку Монобанка і можемо задонатити будь-яку суму поповнення, чи то 2 гривні, чи 5 гривень, чи 100 гривень, хто скільки зможе. Рахунок на Монобанку, але можна задонатити через будь-який інший банк. З Євгенієм хочемо внести <clears throat> свій внесок на збір для ЗСУ. Цим самим хочемо задонатити грошові кошти. Так, 1000 гривень. Переходимо на ссылочку «Оплатити картою». Це наш внесок на збір для ЗСУ. Банка поповнена на 1000 гривень. Долучайтеся.
Птахи здавна символізували мир та свободу. Сьогодні Україна як ніколи прагне відвоювати своє право на незалежність та достойне майбутнє. Нехай балтські лебеді, красиві, здорові та спокійні, літають вільними просторами нашої батьківщини, здіймаючи до небес наші прагнення та мрії. Мрії про перемогу та щастя.